Слава Богу! Сідайте, будь ласка. Всі наші печалі, всі наші тривоги ми справді віддамо в руки Бога і віримо, Він почує і дасть відповідь нам на них. Будемо перед молитвою зачитувати місце Слова Божого. Це Євангелія від Луки, двадцять другий розділ із тридцять першого вірша. Євангелія від Луки, двадцять другий розділ із тридцять першого вірша. І промовив Господь: Симоне, Симоне, ось сатана зажадав вас, щоб вас пересіяти, мов ту пшеницю. Я ж молився за тебе, щоб не зменшилась віра твоя. Ти ж колись, як навернешся, зміцни братю свою. А той відказав йому: Господи, я з тобою готовий іти до в'язниці й на смерть. Він же прорік: Говорю тобі, Петре, півень не заспіває сьогодні, як ти тричі зречешся, що не знаєш мене. Тема проповіді чи заклику до молитви, вона трішки співзвучна із ранковим служінням, з проповіддю зранку. Це хто зацікавлений у нашому випробуванні, а хто в нашій спокусі. Ми читаємо про те, про розмову Ісуса Христа із Петром. Ця розмова вже була в останню ніч. В цій розмові Ісус наголосив Петрові, що ще півень не заспіває, тобто ще до ранку прийде те, що ти зречешся мене. Це останній момент був. Останнє, що важливе хотів Ісус донести до апостолів, до апостола Петра. І Він хотів йому сказати щось важливе. І це, що Він хотів сказати, це перше, це те, що сатана хотів пересіяти їх, всіх апостолів, зокрема і апостола Петра. Що означає? Він хотів перевірити їхню віру, але з метою не для того, щоб вони вистояли, а з метою, щоб вони впали. Для того, щоб вони розбіглися, щоб вони похитнулися в вірі, щоб вони не просто засумнівалися, хто такий Ісус, але взагалі, можливо, і всі повідрікалися. Всі сказали, що це був в цих останні роки, вони були неправильними. Сатана хотів цього, це його ціль була – перевірити всіх апостолів, хоча б, хоча б декількох, щоб звести. Можливо, не всіх, але хоча б декількох, щоб вони залишили ось це слідування за Ісусом Христом. І далі Ісус говорить конкретно до Петра: а я молився за тебе, Петре, за тебе, щоб твоя віра була сильна, щоб саме ти не похитнувся. Саме на тебе буде атака, але я молився за тебе.
Знаєте, те, що лукавий, він завжди має ціль, щоб нашу віру розрушити, дати якусь підставу, захитати. Це його ціль номер один. Ціль же Бога, навпаки, протилежна, щоб ми вистояли, стали сильнішими. Маючи сильнішу віру, могли і допомагати іншим. Ісус каже, що Він молився. Не просто молився, навіть переживав цим самим за Петра. Я впевнений, що сьогодні кожна людина, яка відчуває якісь, якісь моменти переживання, лукавий зі свого боку хоче вплинути на це. Коли людина має якісь, якісь обставини, які можуть її з колії звичної зрушити, лукавий це використовує. І його ціль, щоб пересіяти, щоб було менше тих, які вірять в Ісуса. Ціль же Бога, Він переживає за кожного з нас. Він переживає, і його ціль для того, щоб ми зміцнилися, зміцнилися в ньому і зміцнені бувши, могли й допомагати тим, які потребують цього зміцнення. Богові важливо, щоб після кожного випробування наша віра росла, наша віра, вона збільшувалась. Свого часу саме Петро, бувши з учнями у човні, який плив під час бурі, і коли вони побачили Ісуса, який йшов по воді, йшов як по суходолі. Це неможливо, щоб ходити по воді. Вони не повірили своїм очам, думали, може це привид, може це їм ввижається. Але ні, вони бачать ближче, Ісус підходить, і вони дивувались, як так? Це вода, це море, озеро, а Він йде по цьому, як по суходолі. І лише один Петро сказав, викрикнув: Господи, якщо це ти, то скажи, щоб я теж так пішов. І зауважимо, ніхто з учнів він не ризикнув під час бурі ще й вийти на цю воду і піти. Але Петро він пішов. Він пішов після слів Ісуса, він пішов як по суходолі, так як це робив Ісус. Він пішов по воді, зміг це зробити. І він ішов, ішов і почав дивитися на цю бурю, на хвилі, на вітер. І почав сумніватися, чи це можливо взагалі для людини йти по воді, як по суходолі. Ні, це, це ненормально, це неможливо. І почав топитись, почав тонути, почав кричати: Господи, рятуй!
Ісус його врятував, простягнув руку, але сказав, чого ти засумнівався, маловірний? Треба було більше віри, треба було більше довіритись мені. Те, що неможливе людям, це можливе Богові. І коли ми можемо переживати якісь моменти в нашому житті не найкращі, якісь моменти, які змушують нас зійти із щоденної колії нашого життя, є Бог, який хоче, щоб наша віра росла. Є Бог, який хоче, щоб наша віра, вона укріпилася в ньому. А є лукавий, який буде нашіптувати і казати, що ти десь маєш якусь причину для падіння. Подивися, всі учні розбіглися. Подивися, що з Ісусом робиться. І він нашіптував. І навіть коли Петро, він почав слухати саме цей голос нашіптування, він почав відрікатися від Ісуса. Але він, я думаю, пам'ятав саме цю розмову. Пам'ятав, що йому сказав Ісус, що Він молився за нього, що Він молився, щоб його віра, вона не просто навіть після того, коли йому прийшлось відрікатися від Ісуса, а потім вже усвідомлення того, що саме Він зробив. Він пам'ятав, напевно, цю розмову, що Ісус йому говорив: так, сатана, можливо, і хотів, але я молився за тебе, щоб ти, коли навернешся, говорив до інших апостолів, зміцнив їхню віру. Це ціль Ісуса – зміцнювати, а ціль лукавого – це збити нас із ніг, повалити. Ми знаємо його цілі. І четверте, останнє, це Ісус бачив. Ісус бачив в Петру потенціал того, хто зможе, маючи такий характер, завжди бути першим, характер, як сьогодні кажуть, лідера. Він знав і бачив, що він може бути тим, який буде потім інших учнів підкріпляти, додавати їм сили, зміцнювати, вести, можливо, за собою, бути першим. Саме він у день П'ятидесятниці перший встав і почав говорити проповідь до тих людей, які зібралися, подивитись, що сталося. Ісус каже, знаючи його, каже, ти колись як навернешся, не забувай, не забувай, як ти, можливо, падав, як тобі була потрібна підтримка. Пам'ятай, що я молився тоді за тебе, щоб ти був сильним. Отак само поступай ти. Молись за тих, які теж падають. Молись тих, які, можливо, не встоюють в спокусах. Молись тих, яким є зараз так важко, але ти є тим, який зможеш їх зміцняти. Сьогодні Ми теж можемо переживати якісь моменти. Навіть цей момент, та ситуація, яка є в нашій країні, вона так багатьох людей, вона вибила із цієї звичної колії. Для когось це випробування, для когось це спокуса. Але пам'ятаймо одне завжди, які б ситуації не було в нашому житті, які б думки ми не чули, як нашіптування, пам'ятаймо, що Бог завжди за нас. Він молиться за нас, Він переживає за нас. Так, є хтось, який зацікавлений, щоб ми впали, але є хтось, який зацікавлений, щоб наша віра росла, щоб ми, навіть коли десь допустимо якийсь момент слабкості, наша віра навіть від цього могла зміцнитися. І згодом ми могли бути благословінням для тих, хто буде переживати якийсь важкий момент у своєму житті. Саме цього Бог чекає від кожного з нас, щоб ми були підтримкою для інших, щоб ми, щоб наша віра, вона росла. І пам'ятаємо про це. Та найбільше пам'ятаємо, як, можливо, десь ми, як апостол Петро, десь ми проявили якусь слабкість. І нам здається теж якесь нашіптування, що що ми наробили, повернення назад немає, виправдання нам немає. Пам'ятаймо, що є Ісус, який помирав за нас. Є Ісус, який молився колись свого часу за Петра і показував йому, як Він за нього переживає, як Він хоче, щоб він встояв. Навіть коли, коли Ісус уже воскрес, то Він з'являвся учням, з'являвся жінкам. І Він, він особливу увагу навіть тоді виділяв і сказав: скажіть всім учням, що я буду з ними в Галілеї, зустрінуся з ними, але обов'язково передайте це Петрові. Він навіть виділив Петра. Він мав цю розмову із Петром на березі озера, тоді, коли запитував Петре, чи ти любиш мене? Але все це для того, щоб, знаючи, що Петрова віра, навіть коли оцей момент падіння був, Петрова віра, вона, вона від цього виросла. Він, можливо, був підкріпленням для тих, хто, можливо, теж хиталися, які не знали, чи вони вистоять. Але Петро був прикладом навіть, навіть тоді, коли ти допустив ось цей важкий момент. Бог все рівно за тебе, і Він чекає, щоб ти прийшов до Нього. Перед нами зараз молитва. І один Бог знає, які в кожного з нас є переживання, можливо, навіть випробування. І ми будемо молитися, щоб, переживаючи будь-який момент випробування, ми могли ставати сильнішими, наша віра від цього росла. І навіть коли десь допустимо слабкість, пам'ятаємо, що Бог є за нас. Він переживає найперше, щоб ми цей момент перейшли і лише наша віра виросла. Але Він і готовий потім приймати нас і казати, що Він готовий нам доручати певну працю, доручати свою, своє благословіння, свою, свою довіру до нас. Тому будемо зараз молитися і дякувати Богові, і просити Його. Амінь.